Всім привіт! З вами компанія stvega. І питання, яке зазвичай задають, або яке ми можемо сказати, це коли потрібно купувати обладнання. Зазвичай обладнання купують перед сезоном, тобто починається сезон, за, там, за якийсь певний період компанія чи відповідальні спеціалісти закуповують обладнання для того, щоб на сезон воно краще, ну, війти в сезон з новим обладнанням, з новими потужностями. Але з моєї точки зору найкраще всього купляти обладнання не під сезон, а в кінці сезону. Чому? Тому що якщо ви купуєте нове обладнання під сезон, вам потрібно пристосувати до нього певні процеси, виробничі процеси. Крім того, можуть бути якісь е, нюанси з обладнанням, треба його налаштувати, воно може так різати не так, як ви хотіли, треба там додаткові якісь ножі там, чи ще якісь нюанси можуть бути. Найкраще використовувати і купувати обладнання в кінці сезону. Тобто, якщо у вас є кульмінація сезону, скажімо так, і в кінці сезону, ну, наприклад, залишився вам місяць-два, краще саме в цей період купувати обладнання. По-перше, у вас є достатньо коштів, так? Тому що під час сезону ви генеруєте багато коштів від продаж, і тому у вас ці кошти є. По-друге, ви включаєте це обладнання в кінці сезону, і виходить, що ви можете протестувати це обладнання без будь-яких якихось проблем відносно виробництва. Оскільки це вже кінець сезону, то вже піків таких от навантаження вже не буде, тому ви можете поставити, паралельно на ньому щось якісь виробляти процеси, заодно подивитися. Якщо буде якісь питання з обладнанням, ви можете це вирішити з вашим постачальником і там дозамовити якісь додаткові ножі, елементи, вали там чи ще щось інше. Тому краще всього закуповувати обладнання безпосередньо в кінці сезону. Це така наша порада. Дякую.